А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі WhiteBIT, особисто від мене отримує 10 доларів на спотовий гаманець. Також 5 доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі MEXC. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео.
Всім привіт! Сьогодні я розповім, як можна отримати 250 гривень за просту реєстрацію на біржі WhiteBIT. Зараз на цій біржі проходить промо, в якому за створення нового аккаунта вам дадуть 5 доларів на спотовий гаманець. Також особисто від мене ви отримаєте 50 гривень на банківську карточку. І якщо по моєму реферальному посиланню набереться більше 5 людей, я серед них також розіграю кошти. І так, для початку вам потрібно перейти в мою телеграм-групу, посилання на яке буде в описі під цим відео. Також під відео буде посилання на реєстрацію і детальна інформація з цим промо. Я буду показувати на прикладі свого посту. Що нам потрібно? Перше, це створити новий аккаунт. Ось посилання, воно також буде в описі. Переходите по ньому, реєструєтесь, там немає нічого тяжкого, за допомогою мобільного телефону або електронної пошти. Створюєте новий аккаунт. Після того, як створив новий аккаунт, рекомендую вам скачати мобільний додаток. Ось звертаєте донизу, ось тут є Google Play. Після того, як скачаєте додаток, заходьте в нього, заходьте в свій аккаунт під тими даними, якими ви створювали, та проходьте верифікацію. Верифікацію можна пройти за допомогою Дії, там це все робиться дуже швидко, буквально за одну хвилину. Проблем з тим не має бути. Якщо будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарі, я дам на них відповіді. Після того, як створили новий аккаунт, вам потрібно зробити депозит. І так, ось я перейшов по офіційному посиланню цього промо від біржі. Також, кому цікаво буде, я залишу його також в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте та ознайомлюйтесь з усіма деталями. В цьому кроці вам потрібно буде поповнити свій гаманець. Є два способи. Перший, якщо ви будете поповняти з банківської карточки, але зараз, на жаль, поповнення закрите. Далі я покажу в самому додатку, як це зробити. Якщо ви будете поповнити через банківську карточку, то вам потрібно закинути 25 доларів. Якщо перевести в гривні, це приблизно 1 тисяча. Якщо ви будете перекидати з іншої біржі на цю, то вам потрібно зробити вже більше 50 доларів. І так, переходимо в додаток. Далі нам потрібно зробити депозит на біржу, тобто поповнити її з банківської карточки або перекинути з іншої біржі на цю. Перший спосіб покажу, як поповнити з банківської карточки. Для цього нажимаємо поповнення, обираємо свою національну валюту, тобто гривні. Також, як пам'ятаєте, в цьому промо, якщо ви будете поповняти з банківської карточки, то вам потрібно зробити депозит, який дорівнює 25 доларів або більше.
На сьогоднішній день це приблизно 1000 гривень. Якщо у вас є можливість, кидайте з запасом, тому що курс може трохи піднятись, щоб вам точно зарахувало це завдання. Стосовно GeoPay, це такий сайт, він є досить популярним, він підтримує досить багато бірж, так що закидати туди кошти не бійтесь, там все провірено, нічого у вас там не вкрадуть. Реєструватися там дуже просто, там також немає нічого тяжкого. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть тільки в коментарі. Після того, як поповните через GeoPay, просто залишаєте кошти на гаманці і чекаєте нарахування бонусів. Другий спосіб – це поповнення через блокчейн. Тобто ми зараз будемо перекидати кошти з іншої біржі на цю. Для цього нажимаємо поповнення, обираємо, що ми хочемо поповнити, наприклад, USDT Tether. Обираєте пункт поповнення на адресу. Тут обираємо по блокчейну адрес та обираємо мережу, в якій будемо перекидати, наприклад, TRC20. Копіюєте ось цей адрес, переходите на ту біржу, на якій у вас лежать кошти, обираєте там також мережу TRC20 та вставляєте цю адресу і підтверджуєте відправлення. Ось на моєму YouTube каналі є детальне відео, як перекидати криптовалюту з одної біржі на іншу, як робити це максимально вигідно, дешево і швидко. Кому цікаво, переходьте та дивіться. Все, після того, як на наш рахунок поступили кошти, нам потрібно просто очікувати. Кошти ми не виводимо з біржі, ними можемо на біржі торгувати, скласти в стейкінг, участвувати в різних конкурсах. Можете робити з ними все, що завгодно, але в межах біржі. І останній крок – це нам потрібно буде заповнити Google форму. Перед цим, як ми покинемо додаток, нажимаємо ось сюди на чоловічка та копіюємо ось цей нікнейм. В мене ось такий нікнейм. Для того, щоб його скопіювати, нажимаємо ось сюди та переходимо в телеграм-групу або в описі під цим відео буде посилання на форму. Я візьму посилання з свого телеграм-каналу. Ось бачите, п'ятий пункт заповнити форму. Нажимаємо сюди, нажимаємо відкрити. Та там вам потрібно буде вставити свій нікнейм, аккаунт. Я вже заповняв, ну там потрібно просто скопіювати свій нікнейм аккаунт. Все, за ці прості дії по закінченню акції вам нарахують $5 на спотовий гаманець. Також, якщо ви зробили всі дії, любим способом зв'яжіться зі мною, чи в коментарях, чи в телеграмі, чи байдуже яким, що ви виконали це промо, і я скину вам 50 гривень на карточку. Також, якщо ти створив або створила вже аккаунт на біржі WhiteBIT, рекомендую тобі заодно взяти участь і в цьому промо. Воно є простим і всі деталі будуть в моїй телеграм-групі. А тобі я дякую за перегляд, хотів би попросити підтримати українськомовний контент і поставити вподобайку та написати коментар. Всім дякую, всім пока.